Добрий день, шановні! Пропоную вам заготовити на зиму салат з баклажанів. Для цього нам потрібно 1,5 кг баклажан, 1,5 кг помідор, 7 перчин гарних, одна головка часника, гострого перця 3 штучки, ну, а також олія, цукор, сіль, оцет. Тож, будемо готувати. Всі овочі ретельно миємо. У баклажанчиків зрізаємо носик і хвостик, перчики чистимо, баклажанчики потім кришимо отакими невеличкими кружальцями, ну, десь сантиметр. Я люблю, щоб вони трошки розвалилися. А хто любить, щоб були ціленькі, то можна трошки товщими шматочками. Баклажани ми пересипаємо сількою і залишаємо десь на годинку, щоб вони віддали туди всю свою гіркоту. Потім ми їх зцідимо і промиємо в воді. А помідори, перчик, гіркий перчик і часничок все чистимо і перепускаємо через м'ясорубку. Так, наші баклажанчики постояли в сольки одну годинку. Ми їх ретельно промили, відсідили, приготувати для подальшого консервування. 1,5 кг помідор, 7 перчин, отаких гарненьких. Якщо у вас менші, то берете штук 10. Також головка часничка, гіркий перець. По рецепту 3 штуки. Я беру тільки 2, тому що вони доволі величенькі, дуже гострі. Ми не любимо сильно гостру страву. Якщо ви любите гостренько, додавайте по рецепту 3 перчини. Все перемелюємо на м'ясорубці. Перемололи ми солодкий перець, гіркий перець, часничок і 1,5 кг помидор. Тепер несемо, вливаємо в каструлю і доводимо до кипіння. Потім в кип'ячу цю суміш будемо всипати спеції, 3 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі. Всипаємо наші баклажанчики.
І кип'ятимо 30 хвилин. За 5 хвилин до готовності вливаємо 50 мл оцту. І 5 хвилин вся маса кипить з оцтом. Потім розливаємо по півлітровим чи літровим баночкам, закатуємо і укутуємо до повного вистигання. Довели до кипіння нашу масу помідор і перця з часничком. Всипали туди 3 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі, а також 200 мл олії. Всипаємо наші баклажани, ретельно все перемішуємо і засікаємо 25 хвилин. Потім туди ж вливаємо 50 мл оцту 9% і ще 5 хвилин кип'ятимо. Потім пройшло рівно півгодинки, все втушилося, зварилося, і будемо розкидати по баночкам, закручувати і закутувати до повного вистигання. Всім смачного! Працюємо! Ось у мене вийшло 6 півлітрових баночків наших смачних баклажанчиків. Усім рекомендую, вони смачні і дуже швидко готуються. Підписуйтесь, коментуйте, чекаю вас у себе. Всім смачного! У мене цікаво і корисно. Приходьте, до побачення!